Всім привіт! А у нас сьогодні все як завжди. Дівчата вже пішли гуляти, а я тут ще їсти роздаю, а вони вже вон гіляки гризуть. Ну, ну, бачите? Хе. Пасуться мої дівчатка. Дівчата пасуться, курі несуться. Я вправляюся. Треба мені якусь таку. О, баночка ця підійде. Щоб зерно дати кроликам. Во. Роздаю, хай їдять. І в мене сьогодні хороша новина. Мене сьогодні обрадували. Пам'ятаєте, я казала, що договорилися за козлика, ну ще нічого не буду вам казати, поки що сама нічого не знаю. Отже, сьогодні я вже знаю. Мені вже сьогодні написали, обрадували мене. Я вже тут танцювала і скакала з радості тої. В общем, є така коза Ліщина. Вона знаходиться у Вінницькій області. Чистокровка альпійка і покрита чистокровним альпійцем. Вот. <laughs> І вона сьогодні привела дві дівчинки і хлопчика. Ну, як ви вже поняли, що хлопчик то вже буде мій. Він підросте малеча, і мені його привезуть. Чи привезуть, чи я поїду за ним. Там вже буде видно. Во. Так що радості в мене сьогодні. Йой, ціла куча. Я з тої радості вже, я кажу, я і танцювала. І довольна, що капець. Е, малюку я вже дала ім'я. Вже я його назвала. Хто за мною давно, той знає, як я люблю називати козлів. Е, яке для мене саме улюблене ім'я для, для них. Таким ім'ям я його і назвала. От. А тепер буде для, до вас запитання. Хто дійсно за мною давно, як ви думаєте, як я назвала козлика? Вгадаєте чи ні? Ох, а вже в слідуючому відео я скажу вам, вгадали чи не вгадали. В цьому поки що не скажу. Во. Так що радості у мене ціла купа. Треба вже буде почистити в них, бачите, ці всі купи повикидати їхні, а нового сіна настелити. Радості ціла купа. В нас буде свій кавалер. До осені якраз він підросте, і він вже зможе покривати дівчат. Вже мені не треба буде шукати козла, в мене буде вже свій. Ми для нього зробимо місце. О, і вже будемо, будемо зі своїм козликом. Боже, тут скільки в кози накидано під ногами сіна, і нічого не зробиш, коза є коза, вона собі стелить. У мене курі, буває, люблять отако шанестися в закутках. То провіряю, чи немає яєць. Нема.
Так що, отак, друзі. І ще на сьогодні я собі знайшла роботу. О, у нас сьогодні тепло, але я не знаю, чи я її зможу зробити. Як ні, то треба чекати вихідних, то Діма буде тим займатися. О. Є отакі молоденькі дерева, бачите? Яблуньки. І мені їх треба пообстригати. Бачите, як вони почали рости віниками. Ну. І то все треба пообстригати. І тут позагортати, тут сміття цілу купу насипали за зиму. Понасипали. Оце все треба привести в порядок. Бачите, оці всі деревинки. Вони якось почали рости мітьолками доверху. О. А як його це все обробити? Ну, я так поняла, оце все треба буде зрізати. Оце зрізати, цю гіляку можна буде лишити. Оце во ріща, оце все позрізати. Оті гіляки, певно, вкоротити. О. Бачите, як вони почали рости. Негарно. Бачите? І треба їх постригти, бо не буде такого урожаю. Поняли як? Оце во треба убрати. Я так думаю. Оцю гіляку теж, певно, треба убирати її. Мені пояснили, що оці, що догори, треба їх пообстригати, і ті, що всередину в яблуню йдуть. Теж треба обстригати. О. В общем, роботи є ціла купа, але я не знаю, чи я справлюся, бо то треба трохи сили. О. Я отак, оці яблуньки теж треба пообстригати, поприводити в порядок. Старі ми повипилювали, бачите, дерева. Оце все треба буде гіляки поприбирати, позачищати, оцей гній звідси забрати, позагортати, позагромажувати граблями. І все, і тут буде порядок у нас. Тут будемо ставити сіника. Поняли, щоб сіно сюди стягувати. Кози паразитки мої, воно погризли трохи яблуньки. Але нічого там небагато. Трошки. Цю гіляку теж убрати. Оці во убрати так само. В общем, роботи є ціла купа. Я кажу, я не знаю, чи я її сама зроблю. Боюся я братися за них. Я їх ніколи не обстригала. Маша, Даша! Дівчатки!
Але все буває в перший раз. Не знаю. А ні, то лишу це все діло до вихідних і тоді вже на вихідні з Дімою станемо, пообрізаємо, як буде погода. Попробую. Побачу. Ще оці всі гіляки треба туди, на ту велику кучу постягувати. Роботи йоперний театр. Ціла купа. Во. А тут будуть у мене сіни стояти, буду кози припинати, будуть пастися. Така велика площадка. Якби е, якимось би трактором повикорчовувати ті всі дерева, то було би добре, якби ті всі пеньки повитягувати, і можна би було б тут о, звідси город тако зробити, поняли? А там внизу можна було би засіяти на сіно траву. А тут аж звідси можна було б робити городину. Нам вдвоєм скільки там треба того города? Нам багато його і не треба. Сокира тут валяється. Треба забрати. Бачите, яка купа гіляк. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Роботи ціла купа. О, кротовина. Такі кротовини добре на ці вазони садити. Знімала, знімала, я дивлюся, щось воно у мене картинка завмерла і навіть не рухається. А то у мене телефон заглючив. А я ж знімаю, розказую, така ж хазяйка, йоперний театр. Во, бачите, це все треба буде поприбирати. Це наш город. Я гляну на нього, мене аж серце колотиться. Такі брили. <coughs> Тут що ще грубше, то піде на дрова. А що мелче, то буде утилізуватися. О, бачите, яка я розумна, які я розумні слова знаю. Отак. Тут теж ці гіляки переберуться, які грубші на дрова, які тонші будемо палити. І все. Шашлик можна буде робити, фруктові гіляки. <laughs> Так що. А так, а так, Дашка, ти бігала? Ти бігала, доця? А, Дашунь? Ей, горіх здоровий скинувся. Дивіться, скільки ще горіхів від нього лишилося.
Це ой пеньок теж. Треба буде чимось його вирізати звідти, викурчувати, щоб його тут не було. І там був горіх теж один, той теж горіх скинули. О. Дівчатка бігають, їм свобода. Сьогодні я прийшла в сарай, і вони вже все, паразитки вже стоять. Машка, що ти вчепила на себе ту гіляку? Вони вже стоять, чекають, коли я їх випущу вже. Гайда на вулицю. Поняли? <laughs> Та гіляку на себе вчепила, та йде її гризе ззаду. Ту гіляку. Машуня! Вона зараз десь там зніме її. Бо до рук то вони ще не підходять, вони ще бояться. Поняли? Тільки коли яблука бачать. Вчора я їх яблуками годувала, то вони за мною бігали, а так то не йдуть. Оце все треба буде цей гній забирати звідси. Зачищати, забирати, загрібати, щоб було порядочок. Все зробиться. Все зробиться. Потихеньку, помаленьку все зробиться, все буде добре. Воно груба гіляка, бачу, така, що ще на дрова піде з яблуні. Да, Дашка? Дашка, Машка. Будемо ходити пастися з вами, тут ліс недалеко. Тільки в наших краях вовки замічені. О, то будемо пастися, але будемо не дуже далеко від села йти. О, все, вона вже скинула, бачите. Поки я до них долізла, то вона вже скинула. Тут у мене цибулька, часник посаджені. То, що я осінню садила, ну то є. Показувала вам, ви то бачили. Десь аж по цю пору. Десь аж посюдова посаджено. Але треба буде слідкувати. А що це? А, це мені тоді трактор проїхався по городі. Поняли? Переїхав мені трактор. Потім треба буде курі закривати, щоб не ганяли, бо будуть мені все вигризати. Ще позагрібати оце кукурузення теж, поприбирати, щоб трава росла. Сіно тут будемо косити. Ну і це сусідська територія. Позачищати, щоб було чисто. Так що такі в нас справи, дорогі мої друзі. Все в нас добре. Фух, поповнення чекаємо. Кавалер приїде їхній. <laughs> Да, дівки? І вже будемо осінню покриватися, дай Боже, своїм кавалером породістим.
І будемо маленьких альпійчиків вирощувати. <laughs> Дашунечка. Треба, щоб ти мені загуляла. Да, доця? На осінь. Е, писали, чи то Дашка повненька, чи то що з нею таке. То вона у мене повненька така баришня. Баришня моя. А, а. Ну, вона не кітна. Якби вона була кітна, вона б вже проскотилася б. Поняли, а так вона не кітна. Машка кітна, вона ні. Так. Дівчата мої кричать. Що, знеслися, дівки? Га? А ну, пішли, подивимося. Пішли. Показуйте, що у вас тут є. О, о, хазяйки мої біжать. Хазяйки мої біжать. А ти чого на яйцях не сидиш, баришня? Ага, несуться. А, це друга туди залізла. Це друга туди заперлася. Зараз цій ще треба придумати їсти пити, сюди поставити. А та отут несеться, бачите? В кормушки. І куди вона залазить, паразитка? Ну, напевно, тудою аж перелазить. Бо я її що вижену, вона тут, я її що вижену, вона тут. Дашунь, привіт. Привіт, привіт. Що, твоя хатинка, да? Хай ну потепліє, підеш назад туди, в свою хатинку. Да, доця? Потепліє, переїдете в свою хатинку. Ще трошки кроликів сюди буду вже переселяти. На вулицю теж їх вже повивожу. Так що, ура! Весна починається. <laughs> Я така довольна, що капець. Люблю я весну. Це саме любима моя пора, це весна. Все розпускається, все зеленіє, природа просипається після сплячки. Все стає гарненьке. Ще хочу е, георгіни. Хто каже георгіни, хто каже жоржини. Хочу таких квіток. В кого є такі квітки? Може, хтось поділиться зі мною. Буде дуже, буду дуже вдячна вам. Бо у мене на Волині були вони, а тут попропадали. Хочу знов собі георгінів, бо в мене ще з тої сторони там є кусочок землі біля хати, туди в ту сторону. Отак. Там хочу ще квітник зробити і тут. Ну тут, тут, тут теж треба буде, а то мусор повивозиться, позачищається, буде знов красота. І хочу георгіни багато. <laughs> Е, а ну не битися.
Маша, що це ти битися почала? А? О. Так що так. Вреднючі? Я що кажу, битися не можна? Машка, не можна її обіжати, вона маленька, а ти до це вже велика. І скоро тобі ще й рожати. Вимічко їв моєї Дашки, ну, походу, вимічко просто вікове. Ну, росте і вимічко росте, поняли як? А кітності там нема. Вона не кітна, баришня моя. Моя баришня. Вона ще може загуляти мені навіть весною. Зараз будемо тут а, сюди виводити, я свої буду. І тут та жіночка, та, що ми козлом покривали Машку, теж вона виводить своїх сюди. Вона може вчуяти козла і може загуляти дівка. Щоб... Так що загуляє, то будемо покривати. Не загуляє, то будемо чекати до осені. Осінню повинна точно загуляти. Ну, а ні, то буде жити щасливе життя моя Дашка. <laughs> Ну, надіюся, що загуляє. Маша моя, то, я не знаю, може, може двійка буде козенят, не знаю. Ну, такий животик, як на, на одненьке. Хоча по животі це не показатель, бо є живіт як бомба, приведе одне, а є, що живота майже не видно, а їх три-чотири штуки, де вони там ховаються, навіть і непонятно. Так що чекаємо, шістнадцятого числа у нас термін, то чекаємо. О. Ти хто, каже? Каже, Дашка, ти хто? Да? Ти хто такий? <laughs> О, так що чекаємо, коли вже приведе. Тоді вже будемо бачити, скільки там буде. Все, друзі, пішла я працювати. Вас люблю, цілую, дякую, що ви зі мною. І до зустрічі в наступних відео. Я сьогодні така рада. Я не знаю, в мене... Я ходжу, і в мене, у мене либа тягнеться до... <laughs> Сама ходжу до себе і улибаюся. Обрадували мене тим, що є козлик. Бо я ж думала, боже, хоч би одненький козлик, ну, ну хоч би одненький там був. О, є козлик, дві дівчинки і хлопчик привела ліщина. Так що буде у нас шархан. Ой! Ну, коротше, <laughs> ляпнула. Ляпнула, не втрималася, ляпнула. Ну, не знаю, мало хто дивиться відео до кінця. Відео буде велике, так що побачимо, заодно провіримо, хто уважний до мого канала. <laughs> Всім до побачення.